У Кременчуці гарною традицією стало створення колекційних тематичних конвертів, присвячених історії міста та України, видатним особам та подіям. Сьогодні відбулось урочисте погашення серії конвертів «Видатні литовці. Друзі Кременчука», в якому взяв участь міський голова Кременчука Віталій Малецький. Серія вшановує діячів сучасної Литви, які сприяють допомозі військовим та культурним, економічним, гуманітарним і побратимським зв'язкам дружньої країни з нашим містом.
Всі ті політики, всі ті керівники з Литви, які зображені на цих конвертах, зробили великий внесок в нашу майбутню перемогу. Вони розвивають двосторонні відносини між Кременчуком, Алітусом, двосторонні відносини між Україною і Литвою. І сьогодні ми їм дякуємо за підтримку, дякуємо за ту допомогу, яку вони нам надавали і надають зараз. І впевнений, що ця передноворічна подія покращить наші двосторонні зв'язки і стане запорукою подальшого розвитку дружніх взаємовідносин між Алітусом і Кременчуком.
Перший випуск конвертів присвячено надзвичайним і повноважним послам Литви в Україні Маріюсу Януконісу та Вальдемарасу Сарапінасу, меру міста побратима Алітус Неріюсу Цесюлісу, відомим дипломатам Гвідасу Керушаускасу та Маріусу Дунді, видатним представникам литовського бізнесу Сігітасу Леонавічусу, Саулюсу Івошці, Лінасу Малішку та Ірмантасу Норкусу.
Тут якраз на конверті знаходяться ті люди, які передали перший вантаж гуманітарної допомоги для Кременчука. Да, вона саме з Алітуса прийшла, я пам'ятаю цю першу машину. Дуже така класна ідея виникла реалізувати цей проєкт. Наше дякую, воно дуже важливо. І це саме наше дякую. Тому що ці люди, вони нічого не просили взамін, вони просто допомагали і робили це по мірі можливості навіть більше.
Міський голова Віталій Малецький подякував ініціаторам випуску, які втілили проєкт у життя, а саме голові спілки філателістів Володимиру Скляру, голові Кременчуцького міського осередку ВО «Союз осіб з інвалідністю України» Андрію Мельнику та Інституту розвитку Кременчука, а також меценатам серії, серед яких громадський діяч Дмитро Кавунник. Ініціатори зазначають, що такі серії з діячами тих міст, які допомагають Кременчуку, випускатимуть і надалі, після чого вони будуть передані і до Кременчуцького краєзнавчого музею.
Це наші друзі з Литви. Продовжуємо. У нас ще проєкт такий буде з друзями з Польщі, з Франції, з Германії. Коротше, це довгий процес, і всіх ми повинні зафіксувати. Історія міста філателії.
Це вже пам'ять, це вже історія. Ми з Аллою Павлівною домовилися, що про кожний конверт, про кожну людину, якій присвячено цей конверт, буде обов'язково зроблена інформація. Тобто в музеї не просто буде конвертик, а буде повна інформація про цю людину.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.